Зеленському не потрібен мир в Україні. Вітаю вас, шановні друзі. В той час, коли прем'єр Угорщини Орбан їздить із цією мирною місією по всьому світу, спочатку він розмовляв з Зеленським, потім з Путіним, сьогодні із Сі Цзіньпінем, і тема всіх переговорів Орбана – це мир в Україні. Так от цей же час нелегітимний президент Зеленський поїхав до Польщі підписувати чергові угоди, там угоду про безпеку і так далі, чергові ці казочки. І ось, виступаючи на прес-конференції, він заявив, що країнами, які можуть виступати посередником у переговорах між Росією і Україною, можуть бути або США, або Китай, або Євросоюз. Ну а ні в якому випадку не Угорщина. Тобто Орбан нашому царю не підходить. Але скажіть мені, будь ласка, ви чули хоч про одного представника США, Китаю або Євросоюзу, який би, отак як Орбан, ганяв по всьому світу і вів переговори про мир в Україні? Таке враження, що це Угорщина воює з Росією, а не Україна. Більше того, після сьогоднішнього обстрілу України одразу пропагандонські канали почали розганяти інформацію про те, що не можна вести ніякі переговори з терористами, які обстрілюють дітей і обстрілюють лікарні. А один з офісних пропагандонів і великий волонтер Лачин взагалі написав в своєму телеграм-каналі, що ті люди, які вимагають від влади будь-яким шляхом піти на переговори з Росією і зупинити цю війну, так от ці люди дегенерати і тупі ракушки, тому що наші військові українські захищають Україну не для того, щоб українська влада вела переговори із російськими окупантами. Ну, звичайно, Лачину легше розказувати про оборону України, коли він сидить не в окопі, а десь у Києві в тепленькому кабінеті. Який би він там не був великий волонтер, він не знає, що таке сидіти в окопі під обстрілами. При цьому він продовжує розповсюджувати пропагандонські методички. Отож і виходить, друзі, що ні українській владі, ні українським пропагандонам не потрібен мир. Їм потрібна лише перемога. Як вони це бачать, що для них перемога, ніхто пояснити не може. Але ми ні в якому разі не будемо вести переговори з терористами. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.